Перша група – 30 дітей з Олександріївського району Кіровоградської області прибули на Калущину вже у понеділок. На залізнодорожньому вокзалі Івано-Франківська їх зустріла виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Калуської районної державної адміністрації Орислава Люклян.
Раді зустріти сьогодні гостей із східних областей. Я думаю, що вони будуть раді познайомитися із культурою і побутом українського народу нашого західного регіону.
Гості житимуть в родинах учнів та вчителів місцевих шкіл Боднарева, Вістови, Студінки, Кадобного, Тужилова, Голеня, Піла, Довгого, Калуського. Школярі приїхали з гарним настроєм, навіть вивчили колядки.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Учні дуже сподіваються, що відпочинок пройде вдало, а свята будуть веселими і цікавими.
Я приїхала з дуже добрим настроєм до Івано-Франківської, щоб побачити дуже красиві, гарні місця, яких я ще не бачила. Я би хотіла походити, поколядувати по Івано-Франківську, дізнатися нових людей, там, дізнатися про їхні звичаї, їхню мову, що вони, наприклад, як вони спілкуються між собою, які вони найбільше вживають колядки.
Поїздка дітей зі Східної України на Калущину відбувається за підтримки обласної та районної державної адміністрації, а ініціатива належить народним депутатам України. Такі поїздки дітей зі сходу країни до нашого краю вже стали традицією і вкотре підтверджують, що українці – єдиний народ.
Об'єднання повинно бути, діти повинні знати історію українську, історію таку України, Західної України, її обряду, традицій. А вони у нас в кожній родині, в кожному селі дуже дотримуються. І я вірю в те, що діти збагатять себе духовно під час різдвяних свят.